Друзі, всім привіт! Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні з вами готуємо дуже смачний салат з редискою. Чим більше днів буде стояти, тим смачніше буде, тож скоріше берімось до роботи. Для приготування цього рецепту беремо редиску. У мене тут один середній пучок редиски. Я вже хвостики обрізала. Зараз трішечки її ще почищу такою зеброю. Не обов'язково. За бажанням можете так підчистити, так через одну полосочку. Рецепт дуже смачний, готую не вперше, ділюся з вами, дуже легкий, нічого складного, доступні інгредієнти. Редиска зараз якраз саме сезон її смакувати, тож я ділюся з вами, можливо, вам також сподобається, ви приготуєте та посмакуєте. Я думаю, взагалі багато хто з вас знає цей рецепт, обов'язково поділіться в коментарях, чи готуєте так, можливо, додаєте ще якісь цікаві інгредієнти, буде дуже цікаво почитати і чогось нового повчитися. Друзі, якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте мене, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки та коментарі. Ось і все, редисочку ми з вами вже почистили. Тепер, як буду я її нарізати? Нарізаю на половинку і буду нарізати на пів кружечка. Починаємо нарізати редиску. Друзі, не забувайте про зворотній зв'язок, пишіть коментарі, з якої країни чи міста ви дивитеся відео, знаю, що пишете, всім вам дякую на вашу підтримку. Так, продовжуємо нарізати редисочку, все дуже швидко, все дуже просто, вже нашу редисочку майже вже нарізали. Зараз продовжую показувати, що ми далі нарізаємо та що додаємо. Все, редиска нарізана, тепер беремо мисочку, сюди з вами будемо перекладати редиску. Тепер нам буде потрібен з вами кріп. Кріп додаємо за смаком, можете додавати більше, можете додавати менше, і нарізаємо його. Нарізаний кропчик додаємо до нашої редиски. Кріп з редискою поки що відставляємо в бік, нам буде потрібна з вами петрушка. Петрушечку також додаємо за смаком, я дуже багато не буду додавати, бо я не дуже сильно її люблю. Нашу нарізану петрушку додаємо до нашої кропу з нашою редисочкою і починаємо заправляти цю смакоту. Я буду додавати чорний перець, додаю сіль, додаю обов'язково цукор, цукру додаю 20 грам, додаємо оливкову або звичайну рослинну олію 1 столову ложку і додаємо 1 чайну оцету або яблучну, або в мене звичайний 9%. Також додаємо чесничок, я додаю лише один зубчик чесника, додаємо чесничок за смаком, натираємо його на терці.
Друзі, всі спеції додаємо за смаком. Можете додати більше солі, можете додати більше цукру. Я показую, скільки я додаю, ви додавайте, як ви любите. Все ретельно перемішуємо. Цей салат з редискою, чим більше часу стоїть, тим і смачніше. Його можна приготувати ввечері і вже зранку смакувати. Можете зразу приготувати і теж посмакувати, він буде дуже смачний. Я завжди готую таку більшу порцію, перекладаю у контейнер, ставлю в холодильник на декілька днів. Чим більше днів він стоїть, тим більше він смачніший. Він гарнесенько промариновується в оцеті, в олійці, зі спеціями. Ну, смакота смакотою, редиска і хрумка, одночасно вона і м'ягесенька. Ну, дуже смачний, рекомендую від душі. Я зараз перекладаю у контейнер і буду ставити в холодильник на ніч, і зранку вже будемо смакувати. Або можна залишити в прохолодному місці, теж нічого страшного не буде. Все переклали у контейнер, зараз закриваємо кришечку, відправляємо в холодильник цю смакоту і вже зранку будемо смакувати. Ще раз нагадую, що можете смакувати і зразу, він теж буде дуже-дуже смачний. Ну, цей салат любить трішки постояти. Ну що, друзі, в мене вже рано, давайте посмакуємо. Я багато говорити не буду. Дуже-дуже смачно. Всім, хто їсть, всім смачного. Рекомендую від душі, спробуйте приготувати. Дякую, що були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео. Всім миру та спокою. Бережіть себе. Всім па-па.